Доброго ранку, малята! Послухайте вірш «Їжачок і павучок». Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є і є голки, треба лиш дістать нитки. Став просити павучка: дай ниток для піджачка. Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота. Можна зшити піджачків на сто тисяч їжачків. Малята, про кого був віршик? Про їжачка. Що вирішив пошити їжачок? Піджачок. До кого він звернувся? До павучка. Що він попросив у павучка? Нитки. Чи вийшло у них пошити піджачок? Так. Що допомогло їм пошити піджачок? Дружба та охота. А тепер давайте пограємо в гру «Зима-літо». Перед вами дві шафи. Одна для зимового одягу, інша для літнього. Розкладіть одяг по шафах. Діти, а зараз пропоную зробити аплікацію «Шапочка для їжачка». Для початку підготуємо наші пальчики. Щоб ми без ладу не мали, в шафу одяг ми складали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружні наші всій сім'ї.
Молодці, малята! А зараз нам вже час прощатись. До побачення!